Друзі, в продаж поступає ось такий красень Nissan Rogue. Автомобіль 21 року, два ключі має, Америка. Без ДТП, повністю ціленький, парктроніки 360 градусів, безключовий доступ, просто запакований. Усі склопідіймачі, електропривід сидінь, мультикермо, датчики світла, дощу, підігрів керма, адаптивний круїз, віртуальна приборна панель, сам підрулює, контроль полоси має, просторніший задній ряд, також маємо клімат та підігрів задніх сидінь. Друзі, кришка багажника також відкривається у нас ногою. Хоп, просигналізувало, щоб ми відійшли. Комплектація даного автомобіля Platinum. Тут ми маємо подвійну підлогу, перчаточки білесенькі. Гляньте, як Nissan про вас піклується. Гарний просторний багажний відсік. І якщо він вас зацікавив, приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR Auto. І цей автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою Trade-in.